Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні, друзі, я буду йти до своїх курей. І сьогодні покажу вам реакцію курей на моє повернення. Як ви знаєте, ну, може бути, деякі не знають, що я хворіла. І от я вже, так скажем, трохи вихворілася, мені трохи стало легше. <clears throat> Але воно я й трохи хвора, і трохи ні. Тобто я вже починаю потроху вихворюватися. І от сьогодні я вже, думаю, зможу піти до своїх курей. І зараз я буду обуватися і йти до своїх курочок. Покажу вам реакцію на моє повернення, тому що мені дуже інтересно, як вони побачать свого старого хазяїна, який у них раніше був. Ну що, гайда до роботи. Так, друзі, я вже на дворі і хотіла вам показати, який у нас мороз. Дивіться. Все замерзше. Замерзше все повністю. Вон, дивіться, який лід. Вон. Його ніяк пробить. Бачите? Все позамерзало, вся вода, яка тут була, просто замерзла. Вон, дивіться, вийшов півень, от кудача на мене. Чи це він просто злякався мене, чи то я навіть і не знаю. Гляньте, вода замерзла, а це що таке? А, так це лід уже замерзший, гляньте. Дивіться, гляньте. Це просто якесь замерзше колесо. Це просто якесь колесо з льоду. І дивіться. І ось. Навіть тут вода замерзла. Нічого собі. Привіт, мої красуні. Привіт, мої красені. Що? Ну, тут і квочка, всі сидять. Ой, як же вас давно не бачила. Що? А? Що? І чернуха моя тут, і всі. Вони квачки. І черниш. І всі тут зібралися. Але не знаю, чи всі, бо зараз я буду йти перевіряти, чи є де кура. Як же я давно в своєму господарстві не було. Ну що, Менше слів, більше діла. Ну що, пойдемте. Зараз я їх поки що отак прикрию. Я їх не буду закривати повністю. Просто так прикрию. А ну, зараз візьму свою палицю, з якою я ходила завжди. Я її також давно не бачила, вона вже вся в пиляці. Ой, ну що, гайда до роботи. Так, друзі, один півень щось мене і злякався, вон, тікав від мене. О, заховався там. Я гупнула тій палиця, він як злякається, як побіжить, вон, ховається. Все, заходь. Отак. Зараз вас і закрию заразом. Ну що, друзі, буду вже прощатися. Ой, чуть не впала. Ну що, друзі, на цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю мирного неба, здоров'я та усього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Ось така була реакція курей. Вони навіть, так скажем, і не зрозуміли, хто це такий йде. Ну, ось так ось. Почуваю себе як пташка, яка перший раз злетіла в небо. Якщо чесно, то мені у хаті надоїло страшне сидіти. А воно оце ще й морози почалися, і воно оце попробуй вийде. Так воно завжди постійно холодно. Ну а що? Така зима. Буду я вже їх закривати, бо воно вже. А скільки воно вже время? Зараз вам скажу. 15:52. Буду вже, так скажем, закруглятися і йти по своїм справам далі. Бо я там сиділа, шила, та то тільки вспомнила, що мені треба до курей вже йти. Ну що, на цьому все. Всім па-па. І до нових зустрічей! Чекайте нових відео.